Тремка дорога од олжі до лжі, коли і сповідь не дає прощати. Он за свічею тягнуться свічата, і кажаніє ніч на вітражі. Стоїш, як тінь, що зводиться з колін, мовчиш, як дзвін, який боїться била, питаєш, чи душа осатаніла, чи просто так блукає між видінь. Чого тобі? Яких ще слів і дум, якого крику в урвища совині, яких ще попідтинь твоїй Вкраїні, яких попрощі легкодухих сурм? Над гомонінням по тобі й мені, над битим щемом розруху і тирла, стоїть на смерть орда єдиновірна, як прірва по собі в трясовині. Такій державі присягли мужі, що навіть псячу тічку освятили, не сповіді, не прощення, а сили напозичали від олжі до лжі, щоб навіть кров у жилах кажаніла. Чого тобі? Світає на межі.